Минай провів черговий товариський поєдинок на турецьких зборах. Закарпатці зустрічались проти Насафа, проти команди з Узбекистану, яка до цього вже грала з українськими клубами, з Поліссям та футбольним клубом Львів. В обох цих зустрічах Насаф зіграв у нічию. Щодо моментів цього матчу, то ми дивимося за першою спробою від Насафа і удар за меж штрафного, але удар, який не став проблемою для Олександра Бандури. Саме він із капітанською пов'язкою вивів Минай на цей поєдинок. Спроба прорватись флангом, Гончар виконує навіс у штрафний майданчик, і ось тут не вдається Твердохлібу пробити краще, пробити акцентованіше, аби якось спробувати піймати на помилці Ергашева, так голкіпер Насафа спокійно м'яч забирає до рук. Стандарт від Миная, відбиваються футболісти Насафу, але ось тут помилка невдала, скидання назад від Гечева, і це призводить до контратаки. Насафа вбігають три футболісти у штрафний майданчик, удар, Бандура відбиває перед собою. Далі намагався на добиванні зіграти півзахисник Насафа Сідіков, але заблокували його спробу. Ну і зараз на рівному місці, як бачимо, Минай привозить собі неприємності і насправді пощастило, що спочатку Бандура врятував, ну а потім на добиванні і другим темпом атаки розвинути її не вдалося футболістам Насафа. Всередині першого тайму міг Минай пропустити після дуже неприємної обрізки. Але після цього вже самі закарпатці могли забивати. Ось епізод після стандарту, навіс від Воробчака у штрафний майданчик, і далі двічі могли забивати футболісти Миная, але спершу врятував Ергашев, ну а потім на добиванні невдало зіграли закарпатці. Далі дивимось моменти вже другого тайму. Переведення Рогозинського у центр. Вишневський знаходить можливість для удару. Взагалі, чи не вперше ось так вивели його на ударну позицію, адже дуже багато без м'яча працював нападник Миная. Ще один момент, Твердохліб цього разу вже краще пробиває, але м'яч влучає у стійку, і далі Ергашев забирає його до рук. Момент, напевно, найкращий у цьому поєдинку для Миная, аби забити, але не пощастило закарпатцям відкрити рахунок у цьому епізоді. Ще одна атака команди Шарана. Знову Твердохліб через правий фланг. Подача, Вишневський пробиває цього разу головою, але теж невдало завдає цього удару нападник Миная. Забули про нього захисники у штрафному майданчику, але сам Вишневський не зміг підлаштуватись під цей м'яч. Насаф, його моменти в другому таймі, удар головою, Бандура забирає м'яч до рук, без якихось проблем впорався голкіпер Миная. Далі штрафний у виконанні півзахисника Миная. Паламар намагався пробити в воротарський кут, але М'яч проходить повз ворота. Заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч. Без забитих м'ячів завершується поєдинок Миная та Насафа. Вже втретє на цих зимових зборах Насаф грає в нічию проти української команди. Цього разу проти Миная.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.